Дякуєм тобі, Господь, за те, що ти нас любиш. Хворих дивно зцілюєш, молитви наші чуєш. Від незгоди зла завжди ти нас охороняєш. Всі потреби наші знаєш і допомагаєш.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей.
Мене, тебе,
Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
про нас. Ти однаково всіх любиш, і слабких, і сильних, і великих, і маленьких, і багатих, і бідних. Любиш нас безмежно ти, бо ми твоє створіння. І з небес даруєш нам свої благословіння. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
У житті, якщо ти станеш Богу довіряти, буде він, як вірний друг, тобі допомагати. Треба тільки своє серце перед ним відкрити і в своє життя Ісуса щиро запросити.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про
А хто наші друзі, ми так і не знаємо.
Давайте зараз голосно-голосно крикнемо свої імена.
Готові?
Один, два.
Два, три.
Ух, як голосно! Мої радари аж позабивалися.
Коли дозріває червоний, його коли кусаєш, у, вор... у язику вогонь появляється.
Яблуко!
Ну, яке яблуко! Правильно діти сказали, це перець.
Вибачте.
Гладкий. Можна їсти його з грядки, а можна з нього сік зробити, а можна і бочки закотити.
Картопля!
А ну давайте.
Картопля?
Так.
Ні, це справді помідори.
Ой, які вони червоні!
Вони дуже червоні. Вони наполовині червоні.
Ну, червоно.
Що ж це таке? Кажуть, щоб хвороб не знати, треба нам його вживати. Може, ви мене і з'їсте, але багато сльоз прольєте.
Цибуля!
Цибуля! Цибуля!
Вгадали, це справді цибуля. А що ж таке гріх?
Гріх – це коли щось плохое робиш.
Коли ти робиш щось погане?
Гріх – це погані справи.
Погані справи.
Так.
Коли ми...
Поганий вчинок.
Так, коли ми беремо щось без дозволу, когось штовхаємо, не, не слухаємо батьків.
Когось толкаємо. Когось ображаємо.
А ви зна... Так, а ще коли ми когось обзиваємо.
Коли алкоголь не п'ємо.
А... Так, коли п'ємо алкоголь. А ще...
Куримо.
Так, а ще коли ми погано навіть думаємо. Тому він послав на землю свого Сина Ісуса Христа. Ісус Христос прожив абсолютно чисте життя, не зробивши жодного гріха, і поніс покарання за нас всіх. Він помер на хресті, щоб ми знову могли бути чистими.
Експеримент. Фізика. Фізика.
І ми стали чисті.
Але Ісус не залишився мертвим, адже був абсолютно безгрішним. Він воскрес і, зробивши нас чистими, Він дав нам ще один подарунок – вічне життя з Богом на небі.
Як це кльово! А як я можу прийняти Господа Ісуса Христа?
Це дуже просто. Все, що нам треба зробити, це звернутися до Бога, вибачитись за те, за наші проступки і запросити Ісуса в наше серце.
Давайте станемо на свої ноги.
Ісус, Ісус, вибач мені всі погані справи,
Ісус, вибач мені всі мої погані справи,
Вибач мені погані справи.
погані слова, навіть погані думки.
погані слова, навіть погані думки.
Ісус, я не можу бути безгрішним.
Ісус, я не можу бути безгрішним.
Дякую тобі, Ісус,
Дякую тобі, Ісус,
за те, що ти помер
за те, що ти помер і воскрес заради мене.
і воскрес заради мене.
І зроби мене знову чистим.
І зроби мене знову чистим.
Допоможи мені більше не грішити.
Допоможи мені більше не грішити.
І будь завжди поруч зі мною.
І будь завжди поруч зі мною.
Амінь.
Амінь. Ох, які у нас чудові діти. Давайте за те, що ми прийняли Ісуса Христа, споємо пісню про це.
Всі потреби наші знаєш і допомагаєш.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
Ти однаково всіх любиш, і слабких, і сильних, і великих, і маленьких, і багатих, і бідних. Любиш нас безмежно ти, бо ми твоє створіння. І з небес даруєш нам своє благословіння. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас. Любить всіх нас.
Станеш Богу довіряти.